Записатися на мовні курси в C P I A Ріміні нам потрібно насамперед зайти на сторінку цих курсів. Ми йдемо в Google, шукаємо C P I A Ріміні і відкривається сторінка з номером телефону, з адресою. Ми продвигаємося трошки нижче, де є такий гарний сайт w w w punto c p a rimini punto edu punto it і нажимаємо на цей сайт. Що ж нам відкривається? Відкривається ще одна сторінка з номером WhatsApp. На цей номер можна зателефонувати і отримати інформацію, або написати ес ем ес. Як же ж нам записатися на прийом? Тут є пальчик такий, де показує, куди ми нажимаємо. Нам відкривається ще одна сторіночка, де написано Prenotazione per iscrizione. Ось тут саме ми і записуємося. Тобто беремо ми е, запис на прийом, щоб записатися до школи. Обов'язково нам потрібно прочитати всі правила. І коли ми вже ознайомилися, нажимаємо на Prenota. Потім вибираємо, який же ж день ми хочемо прийти до школи. Вибираємо день, нажимаємо на цю дату. Потім вибираємо також годину. Наприклад, там підходить у четвертій годині, шістнадцять нуль нуль. Вам е, прийде підтвердження того, що ви вже записалися на ту дату, але треба ще додати трошки дати в ваших особистих. Не забувайте написати, вказати ваш номер телефону. Також дуже-дуже уважно, обов'язково потрібно заповнити такі е, сторіночки, такі місця, як ім'я, nome, cognome – це прізвище. Якщо ви хочете щось додати від себе, можете також його записати, де написано Aggiungi note. Обов'язково ви маєте поставити галочку того, що ви ознайомилися з всіма відомостями і даєте дозвіл на використання, використання ваших даних. І коли ви це все вже записали, заповнили, підтверджуєте, нажимаючи на Prenota.
Вам вийде повідомлення, що ви записалися. Ви закриваєте це повідомлення, і вам прийде на номер телефону повідомлення, ще раз підтвердження вашого запису на прийом для того, щоб ви змогли взяти всю потрібну інформацію і записатися на навчання в школі C P I A.